Це перший приліт і, слава Богу, що останній поки.
Це вирва від російського снаряда на городі пана Олександра. Чоловік згадує, спочатку чув віддалені вибухи.
Десь далеко було один, другий. Вроді тихенько. Ну, як до них вже привикли, тут кожен день стріляють. Кожний день. Де далі, де ближче. Ну, вроді такого ще не було, а тепер воно є наяву.
Коли вийшов у сад напоїти птицю, у той момент за кілька метрів від нього розірвався снаряд. Вибуховою хвилею, говорить чоловік, обпекло обличчя.
А, а потім чую, що це свистить, я присів, і воно як луснуло там. О. Ну і встиг присісти. І я так не зразу не дим, пиль, нічого не, зразу не, не розібрав. Оглушило трошки, а потім в себе прийшов, пішов в хату, вроді нічого. Ну, не достало вроді осколки, я попробував, осколки вроді не застряли, рука чиста, не в крові. Ну так, отак було.
Чоловік вцілів сам і завдяки йому, говорить, вціліла домашня птиця, бо у той момент покликав її у садок, далі від вибуху. Уламки снаряда вибили вікна у їхньому будинку, зруйнували паркан та пошкодили дах. Один із снарядів, випущених російськими військовими, влучив у трасу, яка пролягає містом. Уламки пошкодили кілька осель поряд.
Заходьте, дивіться, будь ласка. Оце сюди вийшло. Тут оце через дерева летіло, там віточки оббиті. Он у вікно влупило. Заховались усі у погріб, сиділи в погрібі у сина.
А тоді, ну...
А тоді, як перестав обстріл, вискочили. Я зразу на вулицю вискочила, гляну, чи хата ціла моя, чи ні, бо гухнуло рядом. Побігла додому, зразу глянула, вроді нічого, вікно тільки побачила. Думаю, залізу на чердак. Залізла на чердак, там дев'ять дирок у криші, і забор, і гаражні ворота.
У Руслана перебитий провод.
За кілька будинків подвір'я сина пані Наталії. Туди також прилетіли уламки.
Стовп, опор бетонний. Пройшов осколок сюди, пройшов через раму і пішов в сторону стіни. Також побите вікно на вулиці, пошкоджений кирпич, пошкоджені ворота, вікно на фронтоні, ворота входні в двір, стекла, пластик побитий. Ну, оце наші сусіди таке роблять.
Обстрілювати місто з артилерії російські військові розпочали у неділю близько першої години дня. Загалом зафіксували сім вибухів. За словами міського голови Андрія Дружченка, три людини отримали контузії, пошкоджені десять будинків місцевих та сім магазинів. В одному з них вибухом вибиті вікна, пошкоджені дах та двері, а всередині розбитий холодильник. І покупці-продавці, які в момент обстрілу були в магазині, встигли сховатись, розповідає Надія.
Перший раз вибух був, ми заховалися, стрельнуло і побігли ось до дівчат туди в магазин, там хороший погріб, хороше бомбосховище. А остальне, що вже тут було, ми тільки слухали.
Так що всі живі, всі здорові, ніхто не пострадав, один магазин.
Загалом у місті російськими обстрілами пошкоджені близько сотні будинків. За інформацією міського голови, у громаді до початку повномасштабної війни проживало близько восьми з половиною тисяч людей. Виїхали близько тридцяти відсотків мешканців. Нині частина з них, попри щоденні обстріли, повернулися додому.
Це моя земля. Я тут старався двадцять років строїв своїми руками. Мені діватися нікуди, треба жити. Поки є де жити, будемо жити.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.